Доброго дня, друзі! Я продовжую інформаційний марафон в підтримку збору на РЕБ для 151-ї бригади. Інформація в описі до цього відео або в першому коментарі. А тему сьогоднішнього включення підказав один з учасників збору, мій колега. Він дав контакти ще одного виробника РЕБ, і той РЕБ коштує майже вдвічі дешевше. Звісно, мені стало цікаво, я запросив опис цього пристрою і технічні характеристики. І дещо відразу стало зрозуміло. По-перше, менша кількість частот і, відповідно, менший діапазон захисту. По-друге, в комплекті не йде акумуляторна батарея. По-третє, використовуються діпольні антени, це от такого от типу, ну, тільки більше за розміром. Да? Будь-який FPV-пілот знає, що діпольна антена випромінює хвилі в своїй площині. Тобто може або вертикально, да, в вертикальній площині, може в горизонтальній площині, да, випромінювати хвилі. І, звісно, для того, щоб був впевнений зв'язок, антена на коптері мусить бути розташована в одній площині з антеною на пульті. От, наприклад, от коптер, от у нас пульт, да, і в одній площині. Якщо буде там в іншій площині, то, звісно, це дуже суттєво впливає на якість зв'язку і на дальність польоту. Я не вважаю себе спеціалістом з РЕБу, хоча зараз і занурююсь в тему, і тому звернувся до більш фахової людини. На моє щастя, поруч знаходився реальний бойовий FPV-пілот, і він теж трошки додав інформації. За його словами, от такі пристрої з діпольними антенами він проходить максимум за два дрони, як він казав. Тобто достатньо першим дроном потрапивши під дію РЕБ, другий дрон направити з антеною, повернути під іншим кутом. Тобто було горизонтально, стало вертикально. І такий дрон може пройти в цей РЕБ дуже просто. А ще діпольна антена має діаграму випромінювання в вигляді тороїда, тобто вона як бублик, да? Отак от навколо по всій довжині. І бублик має дирку. А значить, в цю дирку може Попасти дрон, зверху знизитись і збросити скид. Звісно, якщо ми кажемо про автомобільний РЕБ, то такий пристрій теж має право на існування. Якщо автівка в русі, тобто, по-перше, рухома ціль не притаманна бомберам, да, тобто скидами по рухомої цілі зазвичай не працюють. А поки, наприклад, один дрон потрапив під дію РЕБ і замість нього запустили інший дрон з по-іншому направленою антеною, автівка може вже десь сховатися. Але якщо автівка не рухається, то вона стає менш захищеною, ніж в випадку використання купольного ребу. Підсумуючи сказане, можна сказати, що краще мати хоч якийсь РЕБ, ніж не мати зовсім ніякого. Краще мати купольний РЕБ, ніж РЕБ з дипольними антенами. І по-третє, ми мусимо усвідомлювати то, що постійно вдосконалюються і система РЕБу, і методи боротьби з РЕБом. Це вічна боротьба щита з мечем. Продовжимо тему в наступному включенні, а зараз ще раз закликаю вас долучитися до збору. Якщо долучились, поширюйте інформацію про збір серед своїх знайомих, тому що це дуже важливо. Отже, долучайтеся, все буде добре і все ми зможемо.